Друзі, привіт! Ви на каналі Картель. Мене звати Остап. Рубрика «Експерименти». Все, в мене в володінні BMW п'ятірка, <laughs> всі вже все бачили 3-4 відео тому. Все дуже класно, але в той момент, коли я її купляв, в мене в комплекті до неї було дві пари коліс. Це були літні, зараз на яких вона їздить, це є 20-ті на 30-му профілі, ковки, легесенькі, і вони прям гарно на ній виглядають. А йшли в комплекті ще 18 диски на 45-му профілі зимові. І в той момент, коли я тільки її купив, я зразу подумав, а на яких колесах їй легше розганятися, на яких вона буде швидше. В Ютубі, наприклад, я знайшов декілька експериментів, де це перевіряли, і там, чесно кажучи, змін не було, але ми ж з вами на українському Ютубі, а на українському Ютубі такого ще не було. Тому сьогодні ми порівняємо, чи є різниця розгону на різних по діаметру, по висоті профілю і по всьому колесах на одній і тій самій машині, на тій самій дорозі, в тих самих погодних умовах і з такими самими параметрами, тобто заправленим баком і двома людьми в салоні. Моя ж BMW п'ятерка – це є 2 літра, дизель, 190 сил, до 100 вона їде по паспорту за 7,5 секунд. На жаль, ні одна дизельна BMW свої стокові значення не видає. Тому я ставлю зараз десь на 7,7-7,8 секунд до 100 за умови двох пасажирів в салоні і за умови легких 20-х літніх коліс. У нас встановлена програмка Dragy, за якою ми будемо вимірювати, як швидко ми поїдемо. Ми зразу з того всього встанемо. Спорт, спорт індивідуал є, коробка в спорт, ДТЦ в traction є, ну ніби все, ми готові. Давай зараз з одної педалі попробуємо поїхати. Просто переставляємо ногу з тормоза на газ. Раз, два, три.
30, 60,
8,92. 8,92, якщо не ланчувати. Хоча я не знаю, чи є ланч. 8,92 то просто якщо переставити ногу з тормоза на газ. Зараз зажимаємо тормоз, чуть-чуть розкручуємо його і пробуємо, що в нас вийде. Знов коробка в спорт, зажимаємо лівою ногою тормоз і, ну, пробуємо.
60,
8,28. 8,28. А має бути 7,5.
Quarter mile.
Прикинь, наскільки є результат інший від того, що має бути, знову. Зупиняємося зараз і пробуємо ще раз. Можемо попробувати traction повністю виключити. В ноль. Що ми зараз і зробимо. Так, зажимаємо DSC. DSC повністю виключено. Ну, пробуємо знову з двох педалей.
60.
Їдемо.
100.
8,37. Перед тим ми поїхали 8,28, зараз 8,37. Все рівно результат не такий, який би ти хотів, тому що 7,5 секунд має їхати сток 190 сил.
Quarter mile.
Зараз в даному моменті щось йде не так. Чи буде все-таки різниця на менших колесах, але на більшому профілі? Ще, до речі, буде цікаво, чи є різниця в вазі в них. То, що в діаметрі по-любому є, то мені ясно. А от чи є в вазі, оце треба вияснити. Бо, само собою, колесо це є непідресорена маса, яку важче крутити. Тому це теж важливо. Спорт стандартний. Все, є. Спорт стандартний є. Ми стоїмо. Що, попробуємо переключатися самі? Чи дамо їй можливість? Давай їй і назад попробуємо самі. І 8:33. Поки що найкраще, що ми бачили, то є 8:28. Коробку в спорт. Ресетаємо значення. І пробуємо квотер. Так, 0,60. 8,07. Найкращий результат за сьогодні. 1 восьма 9,98. Квотер 15,61. Ну, давай попробуємо. Ресетаємо. 3,73, 0,60. 8,25. 1 восьма. 10,07.
15,69. При тому сьогоднішні умови для зйомки відео є ідеальні. Це є 23 градуси тепла, це є холодний асфальт, але ще не крижаний, за який зацеп відбувається нормальний. Це є нормальна температура на впуску, а тут стоїть інтеркулер, він добре охолоджує. І для турбомотора отака погода 20-23 градуси, прям класно. І я можу казати, що сьогодні заміри відбуваються нормально. Було би 5 градусів тепла, вже би колеса не мали такого зацепу. В нашому ж випадку зараз от і зацеп є, і температура на впуску нормальна. І ми побачили цифри, які їде на даний момент BMW. Зараз ми беремо, їдемо і перевзуваємо колеса. Все, переднє колесо ми зняли. Воно є, до речі, вужче. Воно 275. Зараз перше, то що? Рулетка, правильно. 67. В дюймах то що в нас? Правильно. Я десь справа напишу, скільки то в дюймах, бо зараз взагалі нема можливості перевести. А зимове в нас 68 сантиметр. Ну, але якщо в дюймах ми не виграємо так багато, і воно буде плюс-мінус одинакове за рахунок висоти резини, вага. І саме для того у нас тут приготовлена вага. Давайте. Моє літнє колесо важить рівно 24 кг. Рівно. Тобто рівно 24 кг. Мені здавалося, що воно легше, ніж зимове. Забираємо його назад. Ставимо. Так, і оп! Скільки ж важить зимове? Не котися. 21 300. Ми виграємо зараз по 2 700 на колесі. А тобто в круг ми виграємо скільки? 10 кілограм? Ціла херня, певно. Получається, що так. Я думав більше. Мені чогось здавалося, що тут ми виграємо по вазі на літніх. Ні, значить літні важчі. І якщо це штатний розмір, а вона їде зараз гірше, ніж сток, значить все-таки може бути правдиво. Давай вагу виключимо. І то при тому, що ми зараз поважили переднє колесо, кидаємо менше. Зараз кидаємо наперед зиму, знімаємо заднє і важимо ще заднє. Тепер можна казати, чого був держак на тій машині. Тому що 275 колесо воно уфі-уфі. Що по рулетці в нас? 66 так само. Ставимо на вагу, подивимося, наскільки воно важче. Тому що там ми виграли 5 кілограм. Ну, 5, скільки? 5400.
Ні, 10 кіло було.
10 то на 4.
Так.
Ну, а на двох передніх.
А,
5. Ну, візьмемо 5.
там порахуєш в кінці.
Так.
25,5. Воно ще на 1,5 кілограма важче. То ще додаємо 3. 13 кілограмів на коло. На всі 4 колеса. Ну, нічого дивного. Хоча мені здавалося, що вони є легші. Бац, бац, бац. І ти вже на авторія називається. Звук іде, напевно.
Та ні, так кожен так погано виглядає.
Та ні.
Трошки резину почорнити і, в принципі, норм.
Ну, але погодься, якби були сірі диски такі, як вони були до того, херня би повна була.
Та, це непогано.
Так. Ну, я вставлю фотку, які вони були до того, я їх помалював. Як на мене, нормально. Перекидаємо всі колеса і їдемо замірятися. То знаєш, то з того жанру, як запитай, як в кішечки справи. Вона сказала, заєбісь. А! Ні, ми кинули їх в нашу групу. F10, все. Забери оці от фари. F10. Нема в ній нічого більше. Ми попробували їхати буквально от скільки, 5 кілометрів ми з тобою проїхали, може і не проїхали 5. Все, корабель. Ти як на морі, на катамарані, о, хвилі, боже, повороти, ловіть мене. Не знаю, мені здається, що вона поїде гірше. Не знаю, який зараз буде зацеп. Сідаємо і заміряємо. Виглядає, звісно, хуйово. Відверто кажучи. Давай пробуємо ще раз. Просто з тормозу на газ. Все, ми почали шліфувати. 0,6443. Було конкретно менше. 9,17. 9,17. 9, мать вашу, 17. Давай зараз розвернемося і попробуємо з двох педалей. Але мені здається, що якщо ми дамо 2500 обертів, ми трошки спалимо задню резину. З двох педалей пробуємо. Перша в буксі, друга, ну взагалі, ну ні. Ну ні. 8,46.
Ну це добре.
Це було близько. Тому ми зараз встаємо і робимо ще раз. Так, сьогодні машина буде терпіти. 0,6377 на 0,4 більше, ніж було до того на літній. І 8,46. 0,4 від найкращого результату. Не так погано. Давай пробуємо ще раз.
Все, вся перша просто в буксі. Їдем. 8,75. І боже, нею от прям не. Прям не, прям не хочеться. Я не знаю чого. Її не контролюєш. Ми зараз заїдемо назад, поміряємо 1/4 милі і подивимося, як буде. Але прям ну ні. Ну прям не подобається мені. Літня була класна, я не спорю. Ця, ну не знаю, або не моє, або я ще не привик до неї. От те саме місце, де в нас було 8.07. Стаємо, коробка в спорт з двох педалей. Ну, пробуємо. Вся перша пробуксувалася. Класно. Друга, третя. Прекрасно. Четверта. Їдемо. 0,100, 8,19. 8, 19, 15, 74. 8, 19. І що ми доказали? Що ми повільніші на 0,1. Що їй треба було, певно, доказати. Тільки я думав, що буде наоборот. Тому що там ті диски важчі. Той відрізок у нас тоді був 8,20 або 8,25, щось таке. Знову пробуємо з двох педалей і будемо бачити, що в нас вийде зараз на зимовій вже резині. Знову вся перша в буксі, друга доганяє. Добре, 3,76, 0,60, що на 0,4 секунди довше, 0,100, 8,38. 0,1 секунда. 0,1, 0,15, 1,8, 10, 18, 1,4 милі, 15,83. Та, в результаті, що в нас вийшло? Якщо ми беремо 20-ті диски, ті, що в мене літні, то найкращий час, що ми показали, 0,100, 8,07. Отут скрін. Те саме... Отут скрін, та? З того боку, добре. Те саме відео, кажу, те саме відео, та сама ділянка дороги, той самий відрізок, зимова резина, 18 діаметр, 8,19. О, тут скрін чи тут? Тут. Тут, бачите. Чесно кажучи, я думав, що різниця буде іншою в той момент, коли ми міняли колеса, тому що літні важчі на 13 кг на коло, на 4 колеса, літні є більшими, тобто непідресорена маса, яку має крутити привод, мотор, коробка, вона є більшою. Але, чесно кажучи, ця залупа не тримає. Таркум – херня повна. Та, він новий, він свіжий, він ще від'їздить той рік, я не спорю. Це то саме, що з Преміорі. Якщо Преміорі вже другий рік, викидувати нахер. Перший рік ще від'їздити можна.
Резина не тримає нічого. Ви ж бачили, що там просто на старті вся перша — це просто пробуксовка. І різниця в нас по всіх замірах, навіть квотер, це буде 0,100 чи 0,60, це є більше, ніж 0,1 секунда. Що вирішує? Насправді для от BMW-шних маминих гонщиків, які на 2 літрах пробують кудись поїхати, для них то вирішує. А для мене це було просто підтвердженням факту того, що я думав, і того, що я хотів давним-давно попробувати. Я хотів попробувати, чи буде різниця. І та, різниця була, є і буде. Але зато на тих дисках ту BMW об стіну я вже не розкладу. Сподіваюся. Тому дякую всім, що дивилися це відео. Обов'язково підтримуйте українське і до зустрічі. Машина!